Всім привіт! Я тут одна, без Каті. Більше того, я в Дніпрі. І через те, що найближчим часом подорожі не плануються, я дуже хотіла давно спробувати такий формат на YouTube, тому, власне, я записую цей відос для того, щоб розказати більше про себе. І поки зараз я збираюся, буду фарбуватися і з вами трохи поговорю. В принципі, розкажу, що, напевно, ви можете бачити на цьому каналі, хто я є, чим я займаюся, що я люблю і все таке. Тому давайте спробуємо. Це трохи імпровізаційний формат, я ніяких сценаріїв не писала і я взагалі не знаю, як буде виглядати кінцева картинка, чи взагалі я захочу це опублікувати. <laughs> Тому що попередній vlog, який я знімала з Дніпра, я його не опублікувала і ніхто його не побачить. Але подивимося, що буде з цим. Поки я буду фарбуватися, зараз буду розповідати про себе. Мене звуть Аріна, мені 23 роки, і я із Дніпра. І я є співзасновницею агенції з просування брендів в соціальних мережах, яка називається Force. У неї у мене є багато чого розповісти і окремо прям виділити, я не знаю, якийсь відос і розказати, що ми робимо, як відбувається робота, тому що я не позиціоную себе як SMM-ницю, я вже більше як людина, у якої є команда і яка організовує всі можливі процеси. Окрім цього, у мене є невелика справа, великий магазинчик з книжковими атрибутами, книжковими закладками, який називається Page 11. От, і про нього насправді є теж що розповісти. Мені теж дуже подобається цей проект, він хоч і маленький, і ми існуємо з вересня минулого року, <laughs> відкрилися під час повномасштабної війни. Але це все одно цікаво для мене. От, і досі, да, там, може, я і не приділяю дуже багато часу цьому проекту, але я вірю в його майбутнє. Два попередніх влоги, які ви, можливо, бачили, а можливо і ні, які були трошечки експериментальними, бо мені завжди хотілося записувати влоги, а тут ще і подорожі намалювалися.
І прям це був total match, і мені взагалі дуже сподобалось, дуже сподобався такий формат, дуже сподобалось розповідати про що відбувається взагалі, бути, знаєте, в якомусь моменті, насправді дуже багато моментів не війшло в ці влоги, тому що ми з Катєю, ми, ну, <laughs> у нас свої приколи. Є, ну, типу, дуже багато якихось фрагментів з саме нашими приколами, які, власне, і не війшли в влоги, але, може, з часом це буде цікавіше набагато. Трохи про актуалочку. Зараз я проходжу челендж, який поставила сама собі. Подивилася у однієї блогерки з YouTube, з Instagram. От, і вона в інсті, типу, публічно вирішила вести челендж 100 днів читання, і просто на якийсь день я вирішила, що, блін, ну мені це теж цікаво. Я пробувала брати челендж на 14 днів. <laughs> Скажу чесно, я там завалила декілька днів, але мені цікавіше взяти, ну, типу, більшу дистанцію, подивитися, як це буде, тому я вже читаю 5 днів поспіль. І просто хочу сказати, що до того, що, ну, там, типу, може хтось подумати, як можна там себе примусити читати, чи щось таке, але насправді я просто це люблю, але в силу того, що я можу знайти якісь справи, які я вважатиму пріоритетнішими, чи щось таке, чи, типу, знаєте, заб'ю там на книжки, я вирішила спробувати, ну, взяти себе в руки і не відкладати цю справу, тому що у мене <laughs> дуже багато книжок, і я продовжую їх купувати, і я можу їх починати читати, потім забити. А ось цей факт того, що я хочу поставити галочку, що сьогодні я читала, він якось мене мотивує, заряджає, от, і плюс мені дуже цікаво, і за останні 5 днів я вже завершила дві книги, які я колись починала читати, і, власне, їх завершила. Просто через дисциплінованість, через якісь дисципліновані процеси, які я сама собі встановила. Про це я розповідаю чи там ділюся книжками, які я читаю у себе в Instagram, тому що мені теж цікаво робити це, ну, типу, як, знаєте, коли ти наче перед кимось звітуєш, <laughs> що ти щось зробила. От, тому в Instagram я все це публікую. А знайти мене, в принципі, можна в Instagram, в TikTok, навіть в Telegram. У мене є власний канал з фільмами і серіалами, про які я дивлюся, про які я розповідаю. От, тому всі посилання залишу в описі профілю, якщо комусь буде цікаво. Буквально декілька тижнів тому я закінчила університет, закінчила магістратуру в аграрному університеті свого міста, де я, ну, власне, вчилася на одній спеціальності з 2017 року. От, і все це добігло кінця. Я отримала диплом.
І тепер я більше не студентка. <laughs> А, до речі, на тему університету у мене теж є багато чого розповісти, багато яким досвідом поділитися і взагалі як все це відбувається. Я просто не знаю, наскільки зараз актуальна тема університетів, тому що я застала <laughs> ще той час, коли навчання було офлайн. Зараз вже все це онлайн, дистанційне, все таке. Тому, може, якщо комусь буде цікава тема університетів, навчання і все таке, і я подумаю, що ми можемо з цим зробити. Так, я трохи підфарбувала брови та вії, я роблю собі максимально легкий, простий і звичайний мейк. Зараз я додам ще трошки хайлайтеру. Непідточний олівець — це моє улюблене. Ви не повторюйте так, і краще не лініться і загострюйте їх. Пігнали далі. Я дочитала дві книжки. Перша називається «Мур». Андрій Любка, це сучасна українська література. А друга — це «Літо, коли я стала вродливою», чи якось так. Цією книгою був зроблений серіал минулого літа. От. І наступний лот книжок — це Салі Руні «Нормальні люди». Скоріш за все, у вас, напевно, там воно віддзеркалене, але ладно. А далі «Називай мене своїм ім'ям», хто знає фільм, я думаю, ви розумієте, про що мова. І «Незриме життя Адді Лярю» — це подарунок моєї подруги з нотатками, які вона залишила мені, щоб я звернула на них увагу. Зараз читаю Салі Руні, тому що хочу подивитися серіал. За цією книгою теж є серіал, і мені дуже цікаво, що там таке. Спеціально його не дивилася до того, як почитаю книгу, тому отак. Привіт! Не минулий тиждень з мого останнього відео, але що поробиш, потрібно продовжувати. У мене поки що немає звички завжди бути з телефоном в горизонтальному вигляді, але потрібно з цим щось робити, якщо я реально хочу бути на YouTube. Сьогодні п'ятниця, і сьогодні доволі продуктивна п'ятниця у порівнянні з усіма іншими п'ятницями. От, і хочу провести її з вами. Сьогодні за планом у мене тренування, а далі мені потрібно забрати з друку частину книжкових закладок і відправити їх. І далі тільки робочі задачі, робочі зідзвони. Давайте спробуємо. У мене є ще десь година до тренування, і я поки що поприбираю на столі для того, щоб у мене було місце, де я можу попрацювати. І, напевно, трохи почищу пам'ять на телефоні, тому що мені здається, що мені її не вистачить на сьогоднішній день. Тому зараз будемо щось вирішувати.
До речі, про цю книжку. Поки я записувала попереднє відео, я її тільки починала читати, але минув тиждень, і за допомогою мого челенджу, коли я читаю раз на день, я вже завершила її. Насправді мені сподобалось. Мені дуже сподобалась історія і що взагалі відбувається, але мені дуже незвично було читати, тому що діалоги зроблені, ну, типу, дивним образом. Опа! Моменти сонечка в моїй кімнаті. Вони супер безцінні. Вже встигла сходити на тренування і привести себе до ладу, перевдягнутися. То був такий experience з <laughs> новою футболкою надрукованою. Можна подумати, що у мене, ну, я трошечки obsessed with Роберт Паттінсон, і, напевно, це <laughs> так і є, ладно. Просто я не знаю, як так вийшло, в якийсь момент все заполонилося Робертом Паттінсоном. Не знаю як, ладно, sorry. У мене є ще 45 хвилин для того, щоб зробити рутинні справи, і потім я виїжджаю за закладками для книжок. Щоранку я встаю о 9 годині, але я лягаю не о 12, а о першій ночі, о другій ночі. І я знаю, що я не висипаюся. І я знаю, що я можу почитати книжку на ніч, що дасть мені, ну, типу, <laughs> якийсь заряд енергії, і я не захочу заснути скоріше, а я захочу дізнатися, що там далі. І я буду читати, я буду продовжувати читати і далі. Я вже пішла на спорт, закрила галочку в списку на рік. Я дуже, дуже спрямована на харчування 80 на 20, а збалансоване харчування, свідоме. Але це дуже складно. От я тупо можу триматися весь день, але ввечері настає якийсь момент, коли тобі хочеться шоколад, тобі хочеться їсти чомусь <laughs> постійно, і я тупо не можу з цим впоратись. Але я на шляху до цього. І останнє, що потрібно поправити, це режим дня, тому що без режиму, ну, просто дуже складно. І я помітила, що я недостатньо, ну, типу, я просинаюся і така, блін, <laughs> я хочу далі спати, і у мене не вистачає енергії для того, щоб дотягнути, наприклад, до вечора і бути, ну, типу, досі в тонусі.
Працювати, зідзвонитися, все таке. Тобто мене, моєї енергії внутрішньої не вистачає для того, щоб спокійно прожити там весь день від 9 ранку до, я не знаю, 7-8 вечора, так, щоб завжди бути в тонусі. Може, такого і не буває, може, я хочу від себе чогось нереального. От, але через те, що я можу працювати в першій половині дня, потім просинається Нью-Йорк, я можу працювати з Нью-Йорком, зідзвони, все таке, тому що у нас вечір, 7 годин різниці, у них ранок, день. От, і хочеться вирішити якісь питання і бути, я не знаю, просто бути енергійною, а тебе не вистачає. І я думаю, що головне питання тут там не тільки в якомусь тайм-менеджменті чи якихось пріоритетах, а ще й в режимі дня, <laughs> режимі сну. Тому я не знаю. Сподіваюся, що завтра я висплюся. І сьогодні взагалі нічого не запорю і ляжу нормально спати, а не о другій ночі, тому що я дивилася «Гордість і упередження», <laughs> тому що зараз у мене є така ідея, що мені потрібно це передивитися. Тому треба працювати над цим, і я бажаю вам всім обов'язково висипатися.